Угу. Шановні українці, хочу вам показати дуже красивий одеський ринок, де люди продають своїх котиків, собачок. Ага. Це німецькі вівчарки, дуже красиві. Німецькі вівчарки, я вже запитала, по $300. Боже, яка красива собачка. Померанський шпиц.
Идите, пожалуйста.
Ага.
Это папа.
Ага.
А это сыночка.
Скільки коштує вона?
Нам 4 месяца.
Скільки коштує?
За 400 гривен отдам, мальчик.
Ой, Боже, і це недорого.
Ой, 400 долларов, господи, сюда <laughs> гривен.
$400. Дуже красивий, дуже.
Он такой ласковый, нежный. Он сейчас в линечке. Это все под шорт.
Ага.
Ты куда уже сбежал?
Дуже красиво.
Ты куда уже сбежал, папа?
Боже. Так, це у нас котики. Кицьки, мабуть, вже підросли. О, Боже. Ох, які красиві. А скажіть, будь ласка, скільки такий котик коштує?
500 доларів.
Ага. І
Це дівчинка і мальчик, братик і сестричка. Вони вже у нас провакциновані, проглистовані, до лотка привчені.
порода.
Бенгали.
Це бенгали, так?
Бенгали, да.
Угу. Дуже круті.
Хлопчика в нас вже 4 кілограма, він у нас пішов у тата, буде десь до 7.
Ага.
Дівчинка вже десь такою і буде. Ну, може, ще там грам 300 набере і все.
Угу. Угу.
3 кілограма максимально.
Угу. Я вам дуже дякую. Боже, українці, це така краса, це Одеса. Люди, сюди виходять люди, продавати, ще раз кажу, своїх котиків, собачок і взагалі ті речі, які є деякі нові, щоб, скажімо так, хоч на хліб заробити. Так. Так, сонце світить, так не дуже видно, мабуть. Ага, ось які красиві. Угу. Скажіть, будь ласка, скільки ваша собачка коштує?
Оцей, що в мене на руках, годічний хлопчик, бажано в розпліднення, значить, стоїть 700 євро.
Що на руках так? Ага. Ага. 700 євро. Угу.
Тут хлопчик 5 місяців стоїть 900 євро, дівчинка 1000 євро.
Ага, я зрозуміла.
Ну, собаки від заводчика, собаки чисто породні.
Угу. Я вам дуже дякую. Я вам дуже дякую.
Да.
Так, а це, мабуть, їжа для котиків і для собачок. Смаколики для хвостиків. Угу, красиво.
Померанський шпиць. Угу. Дуже гарно. Молодці. Я такого, ви знаєте, <laughs> базару по котикам і собачкам в Києві не бачила. Може, я щось пропустила? Ага. Хочу перейти в сторону. Швидесенько. Опс. Так, це у нас. Угу. Отакий красивий. Купіть мене, каже. Ну, купіть. А скільки коштує ця собачка? Ага. Угу. Дуже красивий. Приходьте, купуйте, будь ласка. Приїжджайте з інших міст. Кому треба породисті, я бачу. Котики і собачки, це сюди, це на цей ринок. Помаранський. А скільки коштує ваша собачка?
Конкретно эта собачка $600.
Ага.
Девочки, минички по 10.
Всі породисті, да?
Документы все.
Угу. Я вам дякую. Ого, а це що за такий? Він зайнятий, йому ніколи. Але він дуже красивий. Скільки він коштує?
15.
Угу. А скажіть, будь ласка, порода?
Сен-Бернар.
Ага.
Ира, он ниткой зацепился, смотри.
Так. Угу.
Зацепился ли он ее грызет?
Не-не-не, зацепился.
Так. Це маленький, ну зовсім маленький. Це таке, знаєте, в карманчик положив і неси. Угу. Чихуахуа. <laughs> Так. Дуже красиво. Угу. Ага, ось дивіться, які гарнесенькі. Так, відпочивають. Ага, лягли спати. У них зараз сонна година.
Дарим котенка. Кто забыл котенка взять, не проходит мимо.
Домашние перепутаю, нет, а вот
Угу. Угу. О, а тут такі вже взагалі.
Другую породу
А скажіть, будь ласка, скільки коштують ваші 700 доларів?
$700 девочки.
А яка порода?
Пудель.
Пуділь. Ага. Дуже круті. Я вам дуже дякую.
Самое главное.
Боже, я дуже щаслива, що потрапила перший раз в житті на такий красивий ринок. Ніколи в житті я такого базару не бачила. <laughs> Так, а це хто у нас такий?
Это свинка.
Це свинка?
Я шучу.
<laughs> А скажіть, будь ласка, скільки коштує цей песик?
1500.
1500 доларів.
Нет, полторы, какой 500?
Ага. А порода?
Он хозяйка. 1500.
1500. А порода?
Американский.
Ага. Так, у нас тут дуже найдорожчий, спить і не заважайте. Американський цуцик. Ага. Боже. Зараз тиха година, я дивлюся в усіх, так? Дуже. А скільки ваші собачки коштують?
250.
250. Да. Недорого, але дуже красиві. Порода Кане, да? Кане Корсо. Угу. Я вам дуже дякую. Ага, французький бульдог. Ну, ти подиви, який він гарний. А скільки коштує французький бульдог?
А?
Скільки коштує цуцик?
10 тысяч гривен.
10 тисяч гривень, так? Угу. Угу. Так, а це лев.
Чао-чао.
Чау-чау. Скільки він коштує? Він уже в віці, да?
8 месяцев.
8 місяців, а він дуже великий виростає, да?
До колена.
До коліна. Ага, я вам дуже дякую.
Можете телефончик взять.
Так. Боже, ну тут дуже круто. Кияни, гості міста. Приїжджайте в Одесу з Харкова, з Тернополя, Івано-Франківська. Тут такі цуцики і собачки, просто словами не передать. Ну, дуже красиво. Угу. Так, а це, мабуть, для тих, хто хоче. Це все для котиків і собачок, да?
Для котиков, да. Для пухнастиков, да.
Для пухнастиків. Угу. А скільки коштує от так, щоб полежать котику?
500 гривен.
500. Недорого. Угу. Я вам дуже дякую. Так, йдемо далі. Ну, я не могла, щоб не... О, Боже, який красивий котик. Він там не один. Ага, їх тут двоє. Мабуть, уже продалися. Бенгал. Боже, який він красивий. Ну, надзвичайно. Дуже, я хочу такого собі котика. Дуже хочу собі бенгала. Котик, подари мені котика, щоб був на тебе похожий. Так, Кирил Тимошенко. Якщо ти мені бенгала не подариш, я буду плакати цілий день. Кожний день, цілий день. Так, лабрадор. Дівчата, а скільки лабрадор коштує?
Просил 10 тысяч.
Угу. Молодці. Так, а скільки ваша собачка коштує?
450 долларов.
450. Угу.
Документами.
Ага. Так, французький.
Угу. Так, французький бульдог відпочиває. Ви знаєте, я якраз потрапила тоді, коли в них тиха година. Ох, Боже, який красивий. Ну, це песик Патрон точно. Це песик Патрон? Це він, да?
Это девочка.
Це дівчинка, да? А як звуть? Чи ви не назвали?
Нет, конечно.
А ви коли продаєте, ви не називаєте, да? Власник, який купив, тільки він тоді називав. Ага. Скільки він коштує?
7,5.
Ну, дуже. Скільки йому? Їй.
Будет 29-го 4 месяца.
Ага. Назвіть її сонечко. <laughs> Дуже красива. Запропонуйте. Ну, дуже красива. Так, то не песик Патрон був, то песиха, дівчинка. <laughs> Жінка патрона. Песика. Ой, Боже, дивіться, як вони виглядають. Купіть нас. Ну, хоч хто-небудь купіть. Ой, а дивіться, який красивий. Ага. Але дуже гарний. А скільки ваш цуцик оцей коштує?
Мопсята?
Да.
250 долларов.
Ну, дуже красивий. І хороша, хороша ціна.
6 месяцев. 6 месяцев прививки, документы.
Угу. Я вам дуже дякую. Так, от гадство. Не це. Так. Боже, а тут знаєте, яка ситуація? <laughs> Всі собачки і одна маленька кицька, здається. А скільки коштує маленька кицька сірого кольору?
2,5 тисячі.
Ага. А яка порода?
Шотландська прямо.
Шотландська? Ага, я вам дуже дякую. Так, це у нас хто? Не знаю, не написано. Боже, зараз я вам покажу таку котики. Ті котики, які мені дуже подобаються. Я вже забула, яка порода в них. О Боже, які вони красиві. Скажіть, будь ласка, скільки ваші котики коштують?
Доброго дня.
Добрий день.
Дивіться, 7-8 місяців хлопчики 300 доларів. Далі темненький 200 і отакий рябенький 500.
7-8 місяців, 300 доларів, так?
7-8 місяців, цим, так, цим 3 місяці.
Угу. Угу.
500 і 200 доларів.
Ага.
Всі з документами, всі привиті, чіповані.
Угу. Так, а це собачка спить, в нього тиха година. <laughs> Я вам дуже дякую, дуже красиві. Як в них порода, я забула?
Бенгальська.
Бенгальська. Я дуже хочу собі такого котика, дякую.
Я б ото песика патрона. Ага, ми її сонечко назвали, до речі. <laughs> Так, це я вже запитувала, але забула, скільки коштує. Скільки, скажіть, будь ласка, ваша собачка коштує?
Не зрозумів.
Скільки коштує ваш цуцик? <laughs>
4 месяца дві прививочки.
Угу.
15 тысяч я беру.
Угу.
Но если нормальный покупатель, я уступлю вам.
Угу.
Это недорого.
Це недорого. Красиві.
Это Веня. Год и 7 месяцев Вене. 5 прививочек.
Ага.
5 тысяч прошу.
Угу. А скільки оця біла киска коштує у вас?
Це біло 7 месяцев такого, о, то 500 гривен.
Угу.
Хотите?
Я зрозуміла. Я вам дуже дякую. Так. Тут величезний ринок і величезний вибір котиків і собачок. Рекламую. Приїжджайте до Одеси. Так, олігархи, не жміться. Тут їдьте сюди і витратьте свої гроші на хороше діло. Не на горілку, а на котиків і собачок. Так. Угу. Угу, дуже А скажіть, будь ласка, скільки ваші собачки коштують? Дівчина? Тихо? <laughs> Тихо, тихо. Скільки коштують? $500 одна. А скажіть, будь ласка, порода яка?
Кане Корсо.
Як?
Кане Корсо.
Ага, зрозуміла. Я вам дуже дякую. Угу. У нього дуже красиві собачки. Але що нам найбільше сподобалось? Ну, це мені. Котики. Котики, ну такі красиві. Ні, і собачки теж дуже гарні. Все дуже красиво. А тут от зараз я вам покажу. Це продають одесити картини, хто намалював сам, антикваріат різний.
Просто не трогайте пиздец. Пошли, где мы стоят.
Бачите, тут і вази є. Все, що вам, Боже, і Свята Діва Марія, дивіться, які красиві ікони. Все, що вам до душі. Боже, ну це дуже красиво. Я коли потрапила вперше, вийшла і побачила цей ринок, базар, Одеський базар, я була здивована. Це надзвичайно красиво. Так, а ось прапори різних країн можна купити. Будь-який. Британія, Канада, Сполучені Штати Америки, наш державний прапор України. Ага, ось дивіться, які тут статуетки.
Пока, пока.
І ось дивіться, мені, це те, що мені сподобалося.
Комплект.
Комплект.
Сережки, колечко, кулончик, часы 350 гривен.
Всього лиш 350 гривень, дівчата. Ви що, 25 років чоловік он гарантує, бачите?
Бачите, прапор Сполучених Штатів Америки. Ага, і правого сектору навіть поруч. Прапор Одеси. Так як це місто Одеса, в них є свій, звісно, прапор. І красиво, красиво. Так.
На первой.
Так. Люди вже потихеньку збираються, тому що базар уже завершує свою роботу. Сюди можна прийти в суботу і в неділю. А як базар має яку назву, я зараз запитаю людей, щоб ви знали. Одесити то знають, а от гості міста ні. Я вперше, коли потрапила, я вам кажу, я була дуже здивована, дуже гарно. От люди, наприклад, є речі, які вони або не по розміру, або не підійшли, або вони просто не одягали, або хоча б на кусок хліба хочуть заробити собі, приносять сюди і це продають. І мені навіть говорили, не просто продають, а і виходять сюди, щоб хоч трішки поспілкуватися, розвіятися. І правильно роблять, тому що в країні війна, треба один одного якось підтримувати. Слава Україні! <coughs> Дуже красиво. Дуже, дуже гарно. Молодці. Так. А ось дивіться, яка краса. Ну, це я таке люблю. Боже, все, що хочеш. Знаєш, наче в Туреччину потрапив. В Туреччині дуже багато прикрас продається. Дуже красиво. А скажіть, будь ласка, цей жемчуг скільки коштує у вас? Ось оцей.
800.
А скажіть, він справжній?
А?
Він справжній?
Это морской натуральный. Нигде не увидите, нигде.
Одеський, да?
Это с Индии.
Це з Індії, так?
В Одессе не делают жемчуг.
Ага. Я зрозуміла. А я думала, що роблять. <laughs> Дуже красиво. Дуже все. Це у вас вся продукція з Індії, так?
Китай, Индия, там разные. Но я ходил по разным странам.
Різні країни, так? Угу. Ви самі привозите?
А?
Ви самі привозите все це?
Нет, уже я не хожу в рейс.
Ага. І це моряк, мабуть. Моряк, каже, я в рейс не хожу. Боже, дуже красиво.
Пожалуйста.
А скажіть, будь ласка, якщо от кияни, гості міста приїжджають, як їх зорієнтувати ринок, назва ринку, базару?
Староконний.
Староконний ринок. Так, українці. Я вас всіх запрошую. Тут дуже круто, тут дуже красиво. Це одеський староконний ринок. Боже, яка краса. А ну-ка. Дуже класно. Незважаючи на війну, ні на що люди працюють. Люди працюють, молодці.
Вы оплачиваете 30%.
Так, ага, тут і книжки, мабуть, продаються. А скажіть, купують книжки? Купують книжки?
Зачем вам надо? Вы что, записываете?
А як же? Я хочу прорекламувати ваш ринок, щоб до вас приїжджали гості міста і з усієї України, і не тільки.
После войны. Конечно, купуют. Для чего мы это сюда?
Як це після війни? Ми хочемо підтримати вас до війни, під час війни і після війни.
Покупают, конечно, очереди.
Да?
Конечно.
Купують, да? Ага, я вам дуже дякую. Дякую. Купують, каже.
Я уже пописала, я там делала.
Все, спасибо.
Так, все, я побігла на маршрутку. Боже, що тут тільки немає. Тут є все. Все, що душа ваша забажає. Але найбільше мені ж котики і собачки сподобались. Дуже красиво. Так, все, Ірма Миколаївна побігла працювати на благо України. Так, все дуже круто. Ось, і він дуже великий. Його весь просто обійти, ну, мені здається, навіть за декілька годин нереально. Все, одесити, я вам дуже дякую, що ви такі мужні і сильні духом українці. Ваша українці, буду вже завершувати це відео, ваша українці, Ірма Крат. Ой, ще трішечки покажу. Так, це вже овочі, фрукти, багато різного одягу, книги, все, що душа забажає. З таким народом вистоїмо. Ну що, українці? О Боже, ще продовження, дивіться. Думала, що я вже завершую відео, але хочу показати вам
Я ж просила, по-моему.
повну картину. Староконний ринок, не забудьте. Так що, олігархи, готуйте свої гроші і йдіть, купуйте собі все, що ваша, як кажуть, душа. Ага, ого, фіолетовий, красивий. Навіть мені сподобався. Дівчата, скільки коштує цей фіолетовий? Мій любимий колір.
Вы вот, а, вот это спрашиваете?
Да.
Это 500.
Угу.
Там на нем ценник.
Угу.
А на ценнике, по-моему, 1500, если я помню.
Ага, я зрозуміла, дякую. Так. Так. А чому воно? У мене відео затемнілось трошки, але красиво. І тут всюди, що мені подобається в Одесі, на Староконному ринку, зверніть увагу, всюди українські прапори. Всюди. Всюди українські прапори. Український треба, каже, московський шоколад привозили, український треба їсти. Шоколад, і буде все добре, і буде все Україна. Дивіться. <clears throat> Всюди, всюди українські прапори. Так. Дуже гарно. Дуже гарно. Це всіх дуже люблю, українці. Ваша Ірма Крат.
О, еще одна ругается. Что это такое?